Друзі, працівники ТЦК, які постійно попадають в історію, це вже норма. Ми це бачимо, знаємо, нам вже навіть не дуже цікаво. Але коли вони попадають в штангу, і особливо головою в штангу, ну, це потрібно бачити. Тому хочу, щоб ви подивилися, як вони приїхали вручати повістку бойовому офіцеру, який воював, має державні нагороди, в тому числі орден Богдана Хмельницького. Уявляєте, да? І вони приїхали йому повістку вручити. Людина приїхала на 12 днів відпустку, вони його кошмарять.
В нетверезому стані.
Я поговорю зараз з людиною.
Ну, представляйте самі.
Да.
Себе спочатку в це.
О, да.
Да, з двору, будь ласка. В дворі не треба.
Та я ж нічого.
Форма одягу. Я вже вам поясню.
Та ви ж мені сказали, що привезти.
Да.
Я поїхав, привіз.
Привіз. Форма одягу. Яка форма одягу?
В смислі форма?
Ну, от форма, де футболка статутна. Поло, кепка, знаки различия.
Є.
Як штатна посада, яка у вас?
Головний сержант.
Чого? Ну, у вас же ж є підрозділ якийсь, правильно? Ну, який?
Конечно, головний сержант 72-ї бригади.
Ви головний сержант бригади.
Да, давай.
О, отлично.
Розберись. Я за то і казав.
Ну, все.
Бачили, яке відношення до себе? Я не кажу до військових, до людей. До себе відношення, так? Тобто людина приїжджає без форми, працівник ТЦК приїжджає без форми, п'яний, без кепки, без опознавательних знаків. Тобто чувак, він відчуває себе героєм, розумієте, якому нічого не може бути. Він велика людина, він ходить собі, він веде себе як хоче. Він хазяїн цієї землі, цієї території, йому начхать. Тому що немає нічого в чувака, уявіть, як можна возити повістки. Ну, да ніде в світі такого немає. Щоб приїхати п'яним, вдітим як попало. Штани військові, футболка проста, без кепки, без опознавательних, без нічого, без шевронів. Ну тут же ж ви знаєте, у всіх мають бути, все має читатися на людині. Військовий – це військовий. Це ЗСУ, це ще будь-який там підрозділ, це шеврон, все має, люди мають знати, з ким вони спілкуються. Приїжджає п'яне рило, блін. Ну, потім приїжджають ще, от ви подивіться ще одне відео. Підмога приїжджає. Подивіться, підмога, яка така сама приблотньона, в мастях, без ким, їм пофіг, подивіться.
Давай.
Представляємося.
Ви
Білоцерківського РТЦК.
Угу.
рішайте всі ваші.
Де головний убор?
Ви служите? Що?
Головний убор, да.
Що ж, друг, ти нічого не перепутав, ти що, ВСП мені или що?
Ти, мабуть, ти перепутав.
Ти ж, блядь, як общаєшся вообще?
То я тобі об'ясняю нормально.
Я щось не поняв, ти що, Вася, блядь?
Що не поняв?
УБД є?
Є, і що далі?
Показуй нам.
Що я ще должен показати?
Дивися сюди. Питання до мене. Ти що сюди приїхав?
Ну, так а чого ви ведете сюди, це питання? Ну, викликали і приїхав.
Хто викликав?
Як то? Сусіди ваші.
Ну, основання. Які сусіди?
Як? Ну, це не ваші сусіди, ні?
Пред'являй документи, пред'являй.
Що я должен пред'явити?
Воєнник, посада яка.
Що ще я должен пред'явити? Я вже
Слышишь ты тут бла-бла-бла. Мурка, поняли? Хозяева мира. Красавці, та їм пофіг, бойовий ти офіцер, не бойовий, маєш ти нагороди. Да ти запитай, з ким ти говориш спершу. Перше, ти говориш з українцем, бо він знаходиться на території України. Це українець. А українець це гордо має звучати. Ти спілкуєшся з українцем. Хто це? Це бойовий офіцер, який воював. Він роками воює, він же майже 3 роки на фронті, має державні нагороди. Орден Богдана Хмельницького в тому числі. Уявіть, це просто так не дають на вулиці. Людина приїхала у відпустку до мами, до дітей. Побачить дітей, він не бачив роками їх. Розумієте? І тут таке відношення. Це як? Хто за вас має воювати? Хто за вас має воювати? За от таких воїнів? Воїни. Одне п'яне, друге дурне. Це як так?